Добрий день, глядачі мого каналу, мої підписники. Сьогодні я стикнувся з халепою. Я так думаю, що це вже не в перший раз. І дякуючи тому, я не дуже сильно панікую. Тому хочу поділитися інформацією з вами, що буває або що робити, коли ось на такій машинці, як Opel Vectra B, але думаю, що можна застосувати цей прийом на інших машинах, але зараз мова конкретно про цю машину. Ви вмикаєте запалення,
Зупиняє просування.
а вона не заводиться. Е, да, машина переночувала ніч в гаражі, е, але це трапилося ще вчора ввечері. І тому, як казав професор, який викладав теоретичну механіку, не панікуємо. Не потрібно маслати, поки не сяде акумулятор, не потрібно маслати, поки не згорить стартер. Оскільки автомобіль бензиновий, е, встановлена газова установка. І що ми робимо? Ми вимикаємо запалення. Одною рукою нажимаємо оцю от кнопочку і, тримаючи, пробуємо знов запустити. Ну, мені треба дві руки, тому я не можу знімати одночасно і запускати. Але суть ви зрозуміли. Давайте я не буду виключати камеру. Ось так. Ось так я спробую. Одною рукою затискаю кнопочку, вмикаю запалення. Автомобіль у нас запустився. Якщо ви звернули увагу, за бортом двадцять градусів тепла. Ну, напевно, як бачите, вона зразу на газу працює. Це аварійний запуск двигуна. Якщо у вас це вдалося, значить вам не потрібно лізти в систему запалення, в систему механіки двигуна. Вам потрібно лізти в паливну систему. Всі чотири форсунки відмовити, звичайно ж, не могли. А от з бензонасосом могла трапитись халепа. Оскільки машиною користуюся дуже давно, і вмикаючи запалення, я чую, як ззаді під сідушкою в баку починає працювати бензонасос. Значить, він працює. Хоча іноді буває, що бензонасос майже справний, але перестає працювати.
Через те, що це звичайний електродвигун, і в місцях частого запуска, ну, в якомусь определеному місці, це електродвигун, підгорає колектор. І ви його виймаєте, клеми на акумулятор кидаєте, він працює, ставите, через пару запусків він знову вимахується. В даному випадку на слух двигун працює, вибачте, насос працює, але, скоріше всього, зі штуцера злетів шланг. Я покажу, як добратися до бензонасоса, а заодно, якщо ви звернули увагу, у мене трошки менше тридцяти літрів палива в баку. Ну і зараз я доїду до місця, де можливо зробити ремонт, там, де є інструмент вдосталь, і продовжу відео. Забув одну ремарочку <clears throat> сказати, чому я звернув увагу на температуру. Якщо температура редуктора, верніше датчика, який знаходиться на газовому редукторі, менше десяти градусів за Цельсієм, такий аварійний запуск ми зробити не зможемо. Обманути як? Просто взяти гарячої води і поляти на редуктор, він нагріється. Заодно це допоможе правильно робити сумішеутворення з одного боку, з іншого боку трошки обманути наш датчик температури. Чому я і звернув увагу, що у нас двадцять градусів за бортом, за ніч температура вирівнялась, під капотом теж двадцять градусів. Ну от, машина потихеньку прогрівається, обороти, як ви бачите, вже впали до холостих. Ну, починаємо їхати до місця ремонту. Добрався я до місця ремонту, навіть не став заїжджати в гараж. Е-е, я думаю, що ремонт буде нетривалим, якщо я не помиляюсь. І тепер як добратися до нашого бензонасоса. Чому я звернув увагу, що в баку знаходиться менше тридцяти літрів, а отже менше половини ємності паливного баку. Я навмисне не заправляв автомобіль, я навмисне виїжджав бензин, я планував лізти в паливний бак, тому що при заправці на заправочній станції більше сорока літрів йшло хорошо, а вже далі за сорок літрів дуже-дуже мляво. Вибивав пістолет, верталось назад. Ну, я і про це розкажу. Де у нас? От у нас тут вже видно лючок. Може, ви не звертали увагу. От він. Це просто кришечка, яка закриває кузов. Як ви бачите, я вже не один раз виймав. Незручно тільки в тому плані, що машина трошки стоїть задниця донизу, і наші сідушки можуть падати.
Тому було б хорошо, якби чимось можна було підв'язати. Ось, скажімо, за підголовник. Вам було б зручніше, що я зрештою зараз і зроблю. Ось таким чином я зафіксував сідушку. Е, до речі, хорошо би підійшли е, пластикові хомути багаторазового використання. Затягнули, а потім можна розібрати. Беремо звичайну викрутку. Ось таким чином, бачите, вже видно край кузова, і просто достаємо оцю заглушечку. А оце вже у нас бак. Для початку ми знімаємо трубки. А тут, бачите, щочки. Їх треба нажати і нажимати бажано отверткою. Ось я так не видно. О, отак сонце попало. Ось оці от губки звести, і тоді у нас штуцер злазить. Повірте, це досить таки просто, але, як завжди, треба дві руки. Ну і роз'єм. Фіксатор піднімаємо і назад його убираємо. Він нікуди не впаде, провід досить таки жорсткий. І нажимаємо оці от щочки з боків. А ще краще двома викрутками. Отут от ми їх ліпісточки. Я коли вийму, покажу конструкцію, ви зрозумієте, як воно знімається. Просто треба нажимати і в напряг тягнути цей штуцер. От з цього ракурсу гарно видно. Тут у нас чорна щочка. От вона, трубочка провертається. А тут у нас синя щочка. От з одного і з другого боку їх треба нажати, і тоді штуцер злазить. Ось я відщолкнув. Бачите, от що нам треба нажати. І тоді оці от вушка вилазять з цих вікон. Не бійтеся, тиску там нема. Був би тиск, у нас автомобіль заводився б на бензині. Трубочки теж уводимо в сторону. Ну і бажано, якщо у вас є компресор, видути ось цю всю пилюку, тому що при відкритті цього лючка у нас все потрапить в бак, а нам цього не потрібно. Якщо ви щочки нажали, а трубка не сходить, спробуйте її провертати, тому що ущільнення йде саме ось на цій поверхні, і Від тривалої роботи колечко може просто припаятися. Коли ви провернете, ви зрушите з місця і все піде як по маслу. Бачите, капелька бензину все-таки виливається, ну треба продути і витерти по максимуму. Я продув. І тепер нам треба це донишко, ну, в смислі цей фланчик, виняти. Ось бачите, оця от яскрава пластина, цей фланець, вона ось цими от вушками, раз, два, три, чотири, п'ять, заходить от за ці вушка. І треба просто ось таким от рухом поставити отвертку, одною рукою притримувати, а другою, о, бачите, вона рухається. З одного боку, з іншого боку. І неважно в яку сторону, чи за годинниковою стрілкою, чи проти годинникової, але її провернути для того, щоб ось ці от вушка вийшли з зачеплення ось цих вушок. Це не підшипник, тому за один прийом ми цього не зробимо. О, бачите, воно вийшло. А далі оце донишко у нас просто тримається між фланцем бака і ось цим фланчиком. У нас знаходиться кільце гумове. Тому просто беремо за оці, бачите, я його тягну. Опа. Якби у нас бак був повний, зараз би оцей от бензин весь полявся б на бак і вилявся б на землю. Бачите, що тримало його? Просто гумове кільце, яке нам не треба впустити в бак, а треба достати. Не бійтесь, воно туди не впаде, а якщо впаде, ви його достанете. Так, і насправді, що у нас? Як ви розумієте, оці два штуцера – це подача і обратка. На одному, не пам'ятаю на якому, йде високий тиск, а в інший йде злив зайвого. Як я і передбачав, бачите, патрубок вхідний просто зліз у нас з паливного насосу. От і вся причина. Якби насос, до речі, якось дуже негарно воно тут ржаве. Я вийму повністю його.
Да, от наша подача. Обично в мене ось тут злазило, тому що рідний хомут — це не хомут, а обжимка. В даному випадку я, видать, слабо затягнув ось цей хомутик. І все, що нам треба зробити, це поставити все на місце, затягнути хомут і зібрати. Але, оскільки я ще озвучив ще одну проблему, зараз я витру руки. Так, руку я витер, і тепер трошки теорії. Чому у нас не заправляється бак повністю? Казалось би, заливна горловина вверху, але чомусь, як ми туди починаємо заливати паливо, все вертається назад. Все би було просто, якби у нас бак був би як, скажімо, в Жигуля. Ось якось так він стоїть. І тут у нього так от заливна горловина. І сюди йде залів. Ну і дренаж звідкись виходить зверху. В даній машині, я думаю, в багатьох подібна ситуація. У нас, якщо ми розріжемо машину повздовж, бак буде мати ось такий профіль. Оце у нас нижня частина бака. І отут у нас ось таким чином пішла верхня частина бака. Причому ось ця частина верхня, вона повторює форму нашої сідушки. От як воно тут є. А патрубок, горловина, яка заходить в бак, вона ось тут десь посерединки. І тут якби переходник гумовий, і пішло воно вже ось сюди. От вона, там навіть видно її. І коли ми заливаємо до сорока літрів, повітря може виходити в цей же патрубок. А коли вже у нас рівень ось так, звідси повітрю нема куди діватися. Тому виробник придумав разом з цим вхідним патрубком, рядишком, ще поставив менший патрубок, але він десь е, міліметрів двадцять. І на цю трубку натягнута була гумова трубка, яка йшла ось сюди. І звідси він забирав повітря, сюди заливається. Так, друг, не мішай. Проблема в тому, у мене ця трубка точно була, тому що я її ставив. Добратися туди досить таки проблематично, щоб її обжати хомутом. І тому, я думаю, вона либо просто злетіла, либо тут є такий от кронштейн, який чіпляє її в цьому положенні, він відігнувся. Тому либо ставимо трубку на місце, либо знімаємо, якщо вона у вас від старості вийшла з ладу, і підбираємо щось подібне. Я підібрав на автобазарі, знайшов патрубок ось такої форми.
Це сапун від якогось автомобіля, не пам'ятаю. І коли я ось цією частинкою надів сюди, в мене якраз от вона вигнулась і стало все правильно. Тому знімаємо ось цей фланчик і ліземо рукою ось туди, щупаємо, де, де наш патрубок. Хомутик я закрутив. Патрубок у мене виявився зруйнований, тому їду, шукаю інший. Але щоб доїхати, я мушу цю конструкцію всю назад зібрати. Тому спочатку ложимо кільце, але бажано його змастити чимось, щоб воно не закусувало. Тоді ставимо все на місце. Самим важким у збиранні цього донишка придавити ось цей фланчик, тому що його наверх видавлює зрушене нами гумове кільце. Е, один, одну трубку я вже посадив. Провертаємо ось цей запорний механізм. Щолк. І фішку я на місце поставив. Далі в мене є забобон. Не збираємо до тих пір, поки ми не перевіримо, чи все працює. А тому кришечку я не ставлю. О, ви чуєте, як запрацював насос, видуваючи бульбашки. Все працює. А уявіть, з якими витратами довелось би вам зіткнутися. Машину прийшлось би або на евакуаторі, або на буксируванні тягнути в майстерню. В майстерні я не думаю, що кожен день хлопці розбирають саме таку машину, таку модель. І тому намучились би, щось би поламали. Ну і першим діагнозом би було, підключились би до комп'ютерної діагностики, ви б заплатили гроші. Потім би топлівщик зняв шланг з подачі палива в паливну рампу і сказав би, все, насос не качає. Ну, джуджіт і джуджіт, но не качає. А тому треба купувати насос. А якщо б ви вже купили новий насос, Повірте, вам би не сказали, що вибачайте, несіть його назад, цей насос. Вам би сказали, да-да, звісно, він нужен був, бо той вже зовсім не працював. А виявляється, що за дві копійки можна відремонтувати самому свою автівку. Ну да, трошки прийшлось потратити часу свого дорогоцінного. Але в цьому житті за все потрібно платити. Так, їду в автомагазин шукати патрубок підходящого розміру. Ну і не знаю, чи вам це буде цікаво. От згідно цієї схеми, яку я намалював, знову розбираємо, вставляємо от такої форми патрубок, і він працює. На цьому у мене все. Кому відео було корисне, ставте лайк. Кому відео не сподобалось, ставте дизлайк. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб приходили повідомлення про нові відео. Буде ще багато корисного і цікавого. Дякую всім за увагу.